О чотирнадцятій годині п'ятдесят хвилин ворог здійснив удари по населеному пункту Черкаська Лозова та місто Харків. У Черкаській Лозовій пряме влучання в приватний житловий будинок. Там загинула жінка, яка знаходилася безпосередньо в епіцентрі вибуху. Також загинула її сусідка. На місці тілесні ушкодження отримала вісім осіб. Пошкоджено близько двадцяти приватних житлових будинків, чотири зруйновано повністю. У місті Харків влучання на відкритій місцевості у Шевченківському районі. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ п'ятсот з У М П К. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі.
Красот.
Я нажимав.
Что это залет капитально. Сколько на сколько?
<laughs>